У лютому 2026 року астрономічне затемнення відбудеться. 17 лютого 2026 року це кільцеподібне сонячне затемнення, так зване кільце вогню, коли місяць закриває центр сонця, лишаючи яскраву облямівку світла. Це затемнення пов'язане з новим місяцем у Водолії, і у астрології його вважають потужним періодом змін, завершень і нового старту, особливо щодо соціальних тем, самовираження та колективних цілей. Ось як воно може вплинути на знаки: Овен – можливе переосмислення цілей. Хтось різко змінить плани або роботу. Не поспішай, емоції будуть сильніші за логіку. Телець – фінансове затемнення, перегляд бюджету, доходів. Може з'явитися новий шанс, але доведеться вийти із зони комфорту. Близнюки – комунікаційні конфлікти. Можливе повернення людини з минулого, важливо не рубати з плеча. Рак – затемнення торкнеться емоцій і родини. Можливі серйозні розмови або прийняття важливого рішення. Лев – кар'єрний поворот. Або новий шанс, або завершення старого етапу. Все, що не працює, буде закриватися. Діва – переоцінка планів. Можливий внутрішній прорив, але доведеться відпустити старі страхи. Терези – фінанси або спільні ресурси. Не бери кредити в цей період. Обережність – ключ. Скорпіон – стосунки виходять на новий рівень або завершуються. Час правди. Стрілець – зміни в роботі або режимі життя. Організм може просити відпочинку. Козиріг – романтика або творчий прорив. Може з'явитися нове натхнення. Водолій – сімейні питання, переїзд або внутрішня трансформація. Риби – новини, документи, рішення. Слова матимуть вагу, будь уважним. Головне правило затемнення – не починати великі проекти у сам день затемнення. Краще спостерігати і аналізувати.